І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше вітаю усіх вас із святом, Днем пошанування Святителя Миколая, з вашим престольним святом. Всіх вас поздоровляю! Багато хто, коли починають будувати храм, в хвилюванні, як буде все відбуватися, інколи говорить, чи доживу, чи побачу те завершення цього храму, при початку якого я маю можливість бути і приймати участь. Напевно, двадцять років тому назад, коли розпочинали будівництво цього храму, хтось мав такі думки. Яка кількість цих людей, невідомо. Але там такі думки завжди присутні. І здавалося, те, що неможливо, стає реальністю і стає можливим. Храм є, оздоблений, наповнений віруючими людьми, незважаючи, що поряд уже існує храм, тимчасово окупований російською церквою. І цей заберемо. Чи не заберемо? Бо воно наше. Ми ні в кого не завертаємо, ми повертаємо своє до свого. Колись українці говорили свій до свого по своє. Це все наші храми. Ми їх ні в кого не забираємо, ми повертаємо своє. Але двадцять років тому мирним шляхом пішли, не воюючи за храм, а зорганізувалися ті, хто люблять Україну, зорганізувалися ті, хто люблять свою батьківщину, свою віру, свою мову, свою церкву. І ми казали, ні, тут буде храм Київського патріархату. Це буде наш храм, храм для українців. Сонце завжди встає в свій час. Воно має свою циклічність. Приходить час, воно встає, воно світить, воно заходить, знов встає. Але незважаючи на схід сонця, людина пробуджується кожна у свій час. Хтось о п'ятій, хтось раніше, хтось о сьомій, хтось до одинадцяти спить. Кожного своє, свій сон, свій запит організму на відпочинок. Але сутками спати не можуть.
Ось так і ми в своїй свідомості просинаємось. Хтось був українцем ще до того, як проголосили незалежність України. Хтось в цей момент, хтось на слідуючий день підтримав, а хтось залишився дивитися на Єгипет північний, як євреї, навіть після тридцяти років перебування на землі обітованій, на землі вільній, українській, новій, і продовжує дивитись далі, туди, де були для них кормушка була, там, де було для них зрозуміле рабство. Згадуючи сьогодні біблійну історію про євреїв, які виходили з Єгипта, і дивуєшся, як можливо це? Перед вами Бог у хмарах кормить, поїть вас в пустелі. Немає нічого, вони все оглядаються, як було в Єгипті. Тільки якась трудність, а от в Єгипті в той час нас кормили. А в Єгипті в тому час то й нас, там, нас було ось таке. Ось там було гідно, там було так привично для нас. Як важко людям мінятися означає. І Господь для таких сказав, не війдете в землю обітовану, в цю нову землю ніхто не війде, в кого в розумі залишається рабство, в кого в розумі залишається залежність, відсутність любові до свого. сорок років Господь водив євреїв у пустелі, щоб помер кожен, кожен, хто пам'ятає рабство. Сьогодні, здається, дві тисячі і три тисячі, і чотири тисячі років проходить від різної події і від тому числі виходу з Єгипта. Повторюється одне ж те ж саме. Ось вам незалежна Україна, ось вам земля обітованна, господарюйте, жийте, будьте щасливі тут, і сповідуйте свою віру, поклоняйтеся вільно Христу, маючи можливість без страху ходити до храму. Ми в обіход вживаємо слова сепаратизм, колабораціонізм, зрада. Я не хочу інші казати слова в цьому святому храмі, але вони у нас достатньо зрозумілі. Звідки це? Ми живемо в землі обітованій, яка називається у нас наша батьківщина Україна. Звідки появляються ті, які хочуть дивитися в іншу сторону?
Звідки появляються ті? Важко сказати. Ми розуміємо лише це на основі священного писання. Вийти з рабства дуже важко. Колись говорили такий вислів, я не хочу образити жителів, але кажуть, вийшов з села, а з нього село не вийшло. Це вислів. Це не по місцю проживання. Ми всі виходці з села. Я виходець також з села. Але це нічого не означає. Означає, чи ти змінився. Ти то звідкись вийшов, а чи вийшло... Ти, здається, з Єгипта вийшов. Чи вийшов з тебе з середини цей Єгипет? Чи змінився ти? Це стояння в вірі, чи це одурманення в неправді? Це ти йдеш за Христом, чи ти прикриваєшся Христом? Чи ти прикриваєшся вірою, прикриваєшся іконою? Як можна сказати про милосердя, про любов, про співчутливість і тут же благословляти, я про росіян, і тут же благословляти своїх воїнів, вбивати нас, українців, на своїй землі. Як, ну ви можете це уявити? Для мене це незбагненно. Я без велику кількість людей сповідав, знаючи, здається, всі гріхи людські знаю. І розумієш, чому людина вчинила той чи інший гріх. І виправдовуєш її. Думаєш, ну так сталося, от вчинила, відпустив гріх і все. Ось ця ситуація, коли священнослужитель благословляє вбивати того, кого ти називаєш братом, того, кого ти називаєш єдиновірцем, прийти на чужу землю, загарбувати її, знищувати, знущатися над людьми. У мене пояснень в цьому немає. Немає. Значить, це вже позалюдське, позалюдське природнє. Якщо гріх вчинений якийсь, об'ївся, ще щось зробив, людське природнє спіткнувся, впав, встаєш, каєшся, рухаєшся. Зрозуміло. Ці речі незрозумілі, значить вони не людські, значить це не люди. І вони повинні бути знищені. Вони недостойні жити на цій землі, бо вони не знають земного життя, не сповідують правила земного життя. Вони не сповідують взагалі життя.
Я розумію, коли хтось прийшов і щось захопив, знищив під час війни. Ну, тікаючи з України, вкрасти собачу будку незбагненно. Ладно, ви прийшли е, з людьми рахуватися, а собака тут при чому? Ви представляєте свідомість людини в собаки будку вкрасти? Це не люди. Так не поступають. Це навіть гірше скотини. Бо скотина собі подібного, собака в собаки будки не краде. Навпаки, коли холодно, пустив свою будку. Не люди. Не люди, які пробують щось говорити, але саме гірше, в нас подібні їм притаїлися і чекають. Чекають якогось зручного часу комусь щось довести, відомстити. Тому ми сьогодні можемо запитати, а до свята Миколая це яке має відношення? Яке має відношення до свята Миколая? Миколай – радість, подарок, приємне, хороше. Саме пряме має відношення до свята Миколая. Бо коли на соборі, першому Вселенському соборі, святитель Миколай <clears throat> виступив із захистом православної віри, інші говорили і викривлювали це, це вчення, вчення всіх християн. Ревність святителя Миколая була настільки великою, що він, окрім слів, а коли бачив, що не доходять слова, прийшов і фізично зробив зауваження тим, хто викривляв віру Христову. Вплоть до фізичного. Тому сьогодні ми пошановуємо наших воїнів, тих, хто з ревністю не просто відстоює незалежність і територіальну цілісність, відстоює віру, відстоює мову своїх батьків, відстоює нам і дає нам можливість сьогодні радіти і святкувати наступаюче свято Різдво Ісуса Христа. Тому ось цей день, День пам'яті святителя Миколая, в цей день ми надихаємось добрими справами. Ми не лише в печалі, в тривозі, ми ще повинні бути і в радості. В радості дочекалися того дня. Дочекалися дня святкування круглої дати храму, дочекалися свято Миколая, дочекалися Різдва. Українці – сильна нація. Ми пережили Чорнобиль, переживемо і москалів.
Переживемо, і все буде в нашому домі добре, переможемо, все в нас буде добре. Але надихатися треба, надихатися треба від подвигу тих, хто ісповідував віру, від подвигу тих, хто ісповідував свою націю, і найбільше, хто ісповідував любов Христову. Тільки любов'ю, силою цієї любові можна перемогти ворога, в першу чергу ворога, який сидить в тобі, який все время тобі говорить, що ти якийсь не такий, ти якийсь гірший, ти якийсь неправильний. Ми самі правильні. І віра наша сама правильна і незмінна. І ми живемо, до речі, де ми живемо? Питаю всіх, ніхто не знає, де центр світу. Може, в Колках хтось скаже. Де центр світу, скажіть? Не всі зрозуміли. Де? Дивіться, де я показую. Отут центр світу, в Колках. Центр світу. Всесвіту може бути всередині нас. А центр світу в Колки, центр світу, ми в центрі. Ми самі центральні. Все остальне то окраїни. Те треба нам вірити, це треба там ісповідувати, і це є наша батьківщина. Земля наших батьків. Там, де я живу, оце є центр. І оцей центр треба і доглядати, і розбудовувати, і захищати, і не бігати, думати, що де десь краще. Нема краще ніде, чим в Колках. Хто не вірить про це, підніміть руку. У вас так наполовину. Вроді неудобно підняти руку, ну і сказати, що вірю теж. Сумнів. Зробіть собі, щоб в Колках було найкраще. Це від нас залежить. Це від нас залежить. Візьміть любу країну, як би вона не жила, але коли вона має велику віру громадяни в свою державу, то з пустелі роблять рай. Находять можливості. Я не буду говорити про країни, но любу країну. Якщо вони хочуть жити, вони створюють такі умови, живуть гарно, добре, з достатком, все в них, все в них чудово. А може бути, все є навколо, але так все перем'яти, не оцінити, зганьбити, що весь час бідний і нещасний. Можна зганьбити, поломити, перетра-, потратити, не оцінити все те. Тому цінуємо свою батьківщину. Цінуємо і хвалимо, і відстоюємо, і пропагуємо, і вчимо своєї віри. Бережемо і розмовляємо українською мовою. Ми, попри все, в єпархії я навіть видав недавно указ, який ще не всі можуть, кажуть, не знаємо, як виконати. Я заборонив називати Росію Росією.
Ми їх називаємо Московією. Це Московія, достойна назва до сімнадцятого століття, яку вони носили. А жителі можуть називатися московитами або москалями. Хай собі обирають, що. І це буде правильно і справедливо, тому що Русь – це слово наше, волинське, галицьке, київське, інших русів нема. Ми Русь, ми русичі. Це слово наше. І як би вони не пробували собі його приклеїти, не клеїться. Вузькоглазим це не клеїться. Вони каже, ти русий, навіть колір волосся і це визначає до слова Русь. І тому сьогодні я би бажав, щоб ви в це вірили, в це сприймали і це відстоювали з ревністю святителя Миколая. А ця ревність – це в першу чергу любов до Бога, любов до ближнього і найбільше любов до самого себе. Любов, любов до самого себе. Ви любите себе чи ні? А що я запитав, всі мовчите? Так любите себе чи ні? Зауважте, ви не однаково відповідаєте. Якщо себе людина любить, вона каже, любиш себе? Так люблю. Якщо дівчина, хлопець їй сказав, що вона його любить, а він дуже довго думає, за другого заміж вийде. Швидко треба відповідати. Любите себе чи ні? Слабо ще раз будемо запитувати. Ви повинні навчитися любити себе. Якщо ти вмієш любити себе, то заповідь тобі каже, ближнього любити. Як? Як самого себе. А якщо ти вмієш любити себе, то ти маєш поняття любові. Ти знаєш, що таке любити. Тоді можна сміливо казати, я люблю Бога. А як? Як самого себе. Я ж образ і подобіє Боже. Значить, якщо я вмію любити себе, я розумію, як любити Бога. Тоді для мене причастя, тоді для мене е, інші таїнства, в яких я приймаю участь, реальність. Я приймаю живого Бога, бо я його люблю, я приймаю його в себе. А так це звичай. Положити щось в рот біля, біля чаші. Якщо я сповідаюся, то для мене священнослужитель, я не йому сповідаюся. Я сповідаюся Богу, а священнослужитель – свідок того, що я каявся, я ісповідувався, і йому надана влада відпускати чи не відпускати гріх. Чи, чи достойно я підготовився, чи ні. Тоді я це все розказую Богу. Тоді в храмі ти не стоїш серед людей.
А в храмі стоїть, знаходиться серед нас Христос. Не просто ти серед людей, а серед нас стоїть Христос, який утверджує, надихає, а Божественна благодать немічне оздоровлює і недостачу доповнює усіх нас. Тому сьогоднішній день я бажаю, щоб ця Божественна благодать ізобільно перебувала над вами, тими, хто сьогодні прийшов пошанувати Святого Миколая. А кажуть, скажи, хто твій друг? Я скажу. Не всі запам'ятали, ще раз повторюю. Щось часто приходиться повторювати. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто? Правильно. До друзів ходите на день народження? Значить, до друзів, не до таких, кого ви не любите, не ходите. Та якщо ви прийшли на день пам'яті до Святого Миколая, значить він наш друг. І Господь Євангеліє від Іоанна каже, не називаю тепер уже вас рабами, друзями називаю. А якщо ми до друга прийшли сьогодні на свято, то я скажу, що ви друзі Святого Миколая. Ви його помічники і робите ті ж самі подібні добрі справи. І якщо ви його друзі, то інше вчення, інших преподобних говорить, з преподобним пов'яжеш своє життя і сам, сам преподобний будеш. Зі святими пов'яжеш своє життя і сам станеш святий. Святим Миколаєм будеш шанувати, ти йому помагаєш, він тобі помагає. Чи Варварі, чи Сава, чи будь-кого. Якщо це наші друзі, ми повинні бути у них на святі, ми повинні бути на їхньому дні, дні їхнього пошанування, дні їхньої, дні їхньої пам'яті. Тому будьте сьогодні добрими друзями Святого Миколая, робіть добрі справи, робіть добрі справи, незважаючи ні на що. Смирення зі смиренням, а смирення переводиться постійність в доброділанні. Постійність в доброділанні. Незважаючи ні на що, ти продовжуєш робити добру справу. Кажуть, якщо тебе вдарили по лівій щоці, ти що робиш? Ну ми чого-то сприймаємо це в буквальному значенні. А що цей вислів означає? Ти робиш добру справу, а тобі хтось зробив прикрість. Ти проявляєш смирення, немов би підставляючи іншу щоку. Продовжуєш робити добру справу. По відношенню до ближнього. По відношенню до ближнього. Оце зі смиренням, оце підставляння щоки. Продовжуєш, бо ми як часто по життю зробив добру справу, а тобі прикро зробили, кажуть, та щоб я більше ніколи да ні в житті.
Це не є смирення. Ти продовжуй робити добру справу, проявляючи смирення. А гордим Господь противиться, а смиренним дає благодать. Ось тобі дасть благодать. Хтось запитує, а москалі? Кажуть, любити ворогів своїх. Заповідь є. Так ось я вам по відношенню до них скажу. Ненавидьте ворогів Божих. Боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Ось той, хто в хаті тобі на ногу наступив, ти, здається, ворог твій. От його треба любити. Жінка наступила на ногу, вибачив, обняв, каже, більш так не роби. От її треба любити. А москаль прийшов, повинен бути знищений. Боротися з ворогами вітчизни. Але ще більше треба ненавидіти ворогів Божих, не тих, хто вбиває тіло, а взагалі все знищує. Тих не просто треба е, вбивати, а їх треба взагалі знищувати, навіть щоб пам'ять про них не була. Оце справедливий закон. Ближнього любити, з ворогами вітчизни боротися і ненавидіти ворогів Божих. Ті, хто ще більше хочуть нас знищити. Тому сьогодні я бажаю, щоб ви були добрими учнями і помічниками святителя Миколая. Робіть добрі справи тим, хто поряд з вами. Любіть їх, шануйте, шануйте сьогодні, шануйте зараз і не відкладуйте це на завтра. А свята, які наближаються, святкуйте їх на повну силу. Хтось каже, незручно, війна, яка ялинка. Ви думаєте, тим, що ви вдягнете чорні хустки і не будете біля ялинки, ви підбадьорите хлопців? Не підбадьорите. За що вони страдають? Вони люблять батьківщину і страдають за те, щоб ви були тут щасливі. Ось цю добру енергію передайте їм, кажуть, ми біля ялинки, давай, надавай там жару москалям і повертайся сюди. Він швидше підбадьорити тим його. А якщо ви тут сумні, їм там важко, хіба так підбадьориш? Так не підбадьориш. Тому святкуйте, передавайте добрий настрій один одному, нашим воїнам, нашим воїнам, телефонуйте, вітайте їх святом. І це більше їх підбадьорить, більше їх надихне перенести всі труднощі цієї ратної служби. Тому святкуємо, святкуємо, прославляючи Христа, вимолюємо нього перемоги, не просто миру, перемоги, перемоги вимолюємо, і щоб в нашому домі завтра було все добре і дуже добре. Смерть москалям, слава Збройним силам України. Святом всіх вітаю! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.